А ми сьогодні приїхали в нове містечко курортне. Це гірсько-лижний курорт. Друге після Закопане відоме місце. І гуляємо сьогодні тут. Погодка, ви бачите, яка, похмура. Тому, на жаль, ми не бачимо прекрасні види, які відкриваються, тому що ми на висоті. Але хоч погуляємо по місту.
Мам, ось мій
Який замок чудовий. Це, мабуть, центральна площа з оленем. Бо це символ міста.
Мам, дивись, дерева.
Гроландія. Це те, що Зорянка любить.
Мама, можна?
Канатне містечко. Вау, а там ще можна спускатись. Донечка, я думаю, що через погоду вони не працюють. Щось цікавеньке побачила. Давайте подивимось з вами. Вау! Як гарно! Ресторан з терасою. Там, мабуть, номери і водоспад. Дуже красиво, правда?
Я хочу на майданчик.
Ідемо. Я дуже захоплююсь такими місцями. Дуже круто. Шоколадний шоколад, як я люблю, в ресторані Юлія. Ну, гріх було не зайти, правда?
Джулія.
Джулія, правильно.
Це зарізати.
Зараз розкажу.